Цього автомобіля точно ти не бачив ні на Карфест, ні на дорогах Києва, ніде. Це ультраексклюзивна Tesla Roadster. Roadster Sport. А чим вона відрізняється? Тому що лише в спорту це, можна сказати, як максимальна комплектація.
Як перформанс так.
<laughs> Хоп. В Україні є такий автомобіль. Можете подивитися, по чому вони коштують в Європі, в світі. Цей в ідеальному стані. Більше цих автомобілів не стане. Абсолютно. Ще з карбоном, зверніть увагу. Е, одразу скажу, що в цього автомобіля, як і у всіх, які от випущені взагалі Tesla Roadster, тут є питання по батареї, тому що автомобіль стоїть, це ж була перша серія, це, по суті, можна сказати, як біткоін. Купив, воно тільки дорожче. Але тут потрібно, е, бажано її поставити нову. Ось, але у вас буде, дивіться, унікальний не тільки в Україні, а й в усьому світі автомобіль. Стан топ просто. Дивіться, яка ще фарба красива. Ну, і ще ж ви зрозуміли, так? Да? Дах знімається. Може зробити вам на неї огляд, чи, можливо, вже хтось зацікавився і готовий приїхати. Пишіть в особисті, зробимо найкращі умови, я думаю, не тільки в Україні, а й у світі.